Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Нещодавно я зняла відео, де показала вам останнє ілюстроване видання п'ятої книги «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». Відео вже є на каналі, і ви авжеж можете його переглянути. І я запитала, чи хотіли б ви бачити інші ілюстровані видання в такому ж форматі відео. Ви сказали, що так, що хотіли б, щоб я показала вам інші ілюстровані частини Гаррі Поттеру, і ще голосувала за фантастичних звірів і Квідич крізь віки. Я посиділа, подумала і вирішила продовжити тур відеогорталок книгою «Фантастичні звірі і де їх шукати». А перед тим, як ми почнемо, дуже прошу вас поставити пальчики догори цьому відео і написати коментар. Саме це допоможе і підтримає мій канал, і мій контент побачить якомога більше людей. Ну що, пропоную переходити від слів до справи і подивитися, які фантастичні звірі є в цій книзі. Хочу почати з того, що саме по цій книзі Гаррі, Рон, Герміона та інші учні Гоґвортської школи вивчали фантастичних звірів, де вони мешкають, які в них особливості і наскільки взагалі вони небезпечні. Це свого роду енциклопедія звірів у фантастичній реальності, яку вигадала Джоан Роулінг. Ми навіть можемо тут побачити, що автором значиться Ньют Скамандер. Ілюстрації для цієї книги підготувала Олівія Ломаник Гіл. Передмова від автора. Тут автор пише, що він включив в цю книгу, чому вона була створена, і Скамандер її навіть підписав. Про цю книжку, що таке звір, досить довгий час Міністерство магії не могли нормально класифікувати звіра. Вони не знали, кого відносити до звіра, а кого до людини. Почнемо з класифікації Міністерства магії. П'ять іксів має звір, який прагне вбивати чаклунів, не піддається приборкуванню чи одомашненню. Чотири. Небезпечний, потребує спеціалізованих знань, може бути контрольований висококваліфікованим чаклуном. Три. Для контролю достатньо компетентного чаклуна. Дві. Безпечний, піддається одомашненню. І один – це нудний, самий безпечний звір.
І відразу ми бачимо акромантулу. Найбільший страх Рона були саме павуки. І коли він зустрівся з таким величезним павуком, ви просто пам'ятаєте його очі. Я коли читала, переживала за нього, коли дивилася фільм, але це було дійсно дуже моторошно. Я павуків не боюся, але таких розмірів, мені здається, якщо б я побачила, я б сама там вмерла на місці просто. Василіск. Мені дуже подобається ця ілюстрація. Саме Василіск був в таємній кімнаті, і він дійсно дуже небезпечний звір. Цікавий факт про нього, що з курячого яйця, висадженого жабою, вилуплюється гігантський змій, наділений дуже небезпечними здібностями. Тобто, щоб народився от такий от гігантський Василіск, нам потрібно одне яйце і одна невеличка жабка. Угу. Посіпачка. Ви пам'ятаєте, у Ньюта Скамандера в кишеньці завжди була така маленька, і саме це була посіпачка. Так, не підглядайте, що ви бачите перед собою? Ваші асоціації. Так, так, це пліснява, але вона максимально небезпечна. Чому? Тому що якщо її не вивести, вона в прямому сенсі цього слова зжирає повністю будинок. В принципі, плісень і не дуже приємна в нашому житті, але, слава Богу, вона хоч не псує так, як в фантастичному світі. А то, мені здається, що багато хто з нас залишився би без будинків, коли повернувся додому після повномасштабного вторгнення. Далі у нас звірі дуже схожі на наших крабів. І мають вони дуже класну назву, яка мені прямо запам'яталася – Шизопурфлик. Тепер я так буду називати свого чоловіка. Мені здається, дуже навіть класно. Ми маємо крупа. Це тварина дуже схожа на маглівського песа, але вона має відмінність саме своїм хвостом, і ви можете це побачити. В нього роздвоєний хвіст, саме тому інколи хвіст підрізають, щоб магли не могли зрозуміти, що це якась незвичайна собака. Напівлик – це звір, який дуже схожий на мавпу. Класна в нього особливість в тому, що шкура має величезну цінність, оскільки саме шерсть використовують для ткання плащів невидимок. І зараз у мене для вас буде запитаннячко. В якій книзі Гаррі Поттеру подарували плащ-невидимку?
Далі в нас починається такий розділ драконів. Це небезпечні звірі, і вони є різних видів. Китайська метеорка на тричаклунському турнірі випала Віктору Круму. Своїм ім'ям метеорка завдячує грибоподібному полум'ю, що виривається з її ніздрів, коли вона розлючена. Звичайну зелену валійку отримала Флер Делякур. Угорська рогохвістка дісталася Гаррі, і вона найнебезпечніша з усіх порід драконів. Має чорну луску і ззовні нагадує ящірку. Угорська рогохвістка живиться козами, вівцями, а коли трапляється нагода, то ще й людьми. І зараз буде просто неймовірна ілюстрація. Мені вона дуже сподобалась, по-перше, своїм масштабом, а по-друге, асоціацією, яка в мене виникла. Перед нами відкривається український залізопуз. Він от такий величезний, але особливість цієї ілюстрації в тому, що він трощить корабель. І ви можете тут побачити прапор. Я побачила прапор наших сусідів. І ви можете мені навіть нічого не писати, тому що я вважаю, що моя асоціація дуже класна, і якби ця ілюстрація показує нам, що станеться з нашими сусідами. Ерклінг, він дуже небезпечний. Чому? Тому що він заманює маленьких дітей і їх їсть. Різкопроривець. Дуже схожий на носорога, і він важить майже тонну. Ріг різкокривця може простромити будь-що, від шкіри до металу, і містить в собі рідину, від якої усе, куди вона просочилася, вибухає. Роги, хвости і вибухову рідину різкопроривців використовують для виготовлення настоянок, хоч їх і визнано ринковими матеріалами класу Б. Небезпечні такі, що підлягають суворому контролю. Упир жив на горищі в сім'ї Візлів. Це потворне, але не дуже небезпечне створіння. Він трохи нагадує слизького людожера огра з вибнутими зубами. І переважно якраз він і живе на горищах або в сараях, що належать чаклунам. І харчується павуками й міллю.
Грапоріг. Його можна зустріти в гірських районах Європи. Це великий сірувато-фіолетовий звір з горбатою спиною та двома довжелезними рогами. У багатьох зіллях використовують мелений ріг грапорога, хоч він і надзвичайно дорогий, адже заволодіти ним дуже важко. Шкура грапорога навіть цупкіша від шкури драконячої, а тому не проникна для більшості заклять. Захованець. Як ви можете побачити, він пристосовується під навколишнє середовище і його дуже важко розпізнати. Тут, а вже ж, в нас є гіпогриф. І гіпогрифи складають по одному великому крихкому яйцю, з якого вже за добу вилуплюється потомство. Рогатий змій. Він дуже небезпечний. І взагалі існує легенда, пов'язана з засновницею Ілверморської школи чарів і чаклунства Ізольдою Сейр і рогатим змієм. Кажуть, що вона могла розуміти змія, який запропонував їй використати стружки власного рога для серцевини найпершої чарівної палички, що була зроблена в Америці. Джарв. Він нагадує нам перерослого тхора, але вміє говорити. Тому наступного разу, коли ви побачите тхора, спробуйте до нього заговорити. Якщо він вам буде відповідати, то це вже не тхор, а джарв. Так що, будь ласка, перевірте. Кнарл. Дуже зовні схожий на їжачка, але відрізняється тим, що якщо, наприклад, звичайному їжачку ви покладете яблучко, то він з радістю його з'їсть і, напевно, на своїй мові вам десь буде вдячний. А якщо ви покладете це ж яблучко кнарлу, то він розізлиться і зіпсує всі рослини і все, що буде навколо цього яблука.
Смертефалд – це дуже небезпечний звір, тому що він нападає, коли людина спить, і дуже зовні схожий на тінь. Його небезпека полягає в тому, що він свою жертву забирає з собою. І був один очевидець, тут ви можете бачити його лист, який поборов смертефалда. І таких випадків дуже мало, на жаль. Плямистий пляпазур. Укус пляпазура має незвичайний побічний ефект. Його жертві протягом тижня перестає щастити. Зараз мені здається, що мене вкусив плямистий пляпазур, якщо чесно. Муртлап. Це щуроподібне створіння і має на спині наріст, подібний до щупальців морської анемони. Якщо ці щупальця замаринувати і з'їсти, вони здатні протидіяти різним закляттям. Ніфлер. Якщо ви дивилися фантастичних звірів, то саме така тваринка була у Ньюта Скамандера. І що вона робила? Вона реагувала на все, що блистить, особливо на золото, і вона все це собі забирала. Тому така тваринка в фантастичному світі існує, і ось вона так виглядає. Нунду – це небезпечний звір, і він взагалі схожий на гігантського леопарда, який дуже тихо, майже беззвучно пересувається. Його подих спричиняє смертоносні хвороби, здатні винищити під корінь цілі сіла. Фенікс. Погребін. Хочу <laughs> звернути вашу увагу, що це російський демон. Заввишки заледве в тридцять сантиметрів з волохатим тілом і гладкою, непропорційно великою сірою головою. Лягаючи на землю, погребін стає подібним до лискучого круглого каменя. Ой, це дуже мила тваринка, якщо чесно, називається пухканець. І час від часу з глибини пухканця виринає довжелезний, тонкий рожевий язичок, і в пошуках поживи він снує змійкою по хаті. Він взагалі неперебірливий у харчах і може поглинати будь-що, від залишків їжі до павуків. Та понад усе йому подобається застромлювати язика в носи сплячих чаклунів, ласуючи їхніми шмарклями.
Рамора. Це дуже величезна риба, і вона володіє потужними чарами, може ставати на якір кораблі і охороняє мореплавців. Рамора високо цінується Міжнародною конфедерацією чаклунів, що ухвалила багато законів для захисту рамори від чаклунів-браконьєрів. Рей, такий величезний у нас рей, рідкісний гігантський віл із золотистою шкурою. Кров рея дає тому, хто її випив, надзвичайну силу, однак її дуже важко здобути, а це означає, що вона існує в обмежених кількостях і майже не потрапляє у відкритий продаж. Рунослід. Небезпечний змій, і взагалі він має три голови. Ліва голова, вона стратег. Вона вирішує, куди руносліду повзти і що робити далі. Середня голова – це мрійниця. Рунослід може цілими днями лежати, нерухомо споглядаючи розкішні видіння і марева. І права голова – це критик, який оцінює всі дії лівої та середньої голови дратівливим шипінням. Ікла правої голови страшенно отруйні. Вони постійно між собою ворогують, тому дуже рідко доживають до старості. Частенько руносліда можна побачити без правої голови, тому що ліва та середня, змовившись, відгризають цю голову, щоб їм було добре жити і ніхто не нявкав, що вони роблять щось не так. Шрейк. Це риба, вкрита колючками, що водиться в Атлантичному океані. Снелігастер має сталеві щербаті зуби, якими протинає свою здобич. І частенько снелігастер порушує міжнародний статут про секретність. Його наділеною природною цікавістю та куленепробивною шкурою дуже важко сполохати, тож повідомлення про Снелігастера так часто з'являлися на шпальтах маглівських газет, що він може легко поборотися з лохнеським чудовиськом за звання бестії, яка найбільше прагне популярності. Сничик – це надзвичайно рідкісна порода птахів, і тому він перебуває під захистом.
Він такий величезний, кругленький, напевно, дуже любить поїсти, з довжелезним дзьобом і лискучими перлинками червоних очей. Золотий снічик неймовірно швидко літає і може надприродно, спритно і вправно міняти напрям польоту завдяки вертким суглобам крилець. Пір'я й очі золотого сничика коштують так дорого, що ці птахи були на межі винищення. На щастя, загрозу вчасно усвідомили і рідкісну породу захистили. Важливим чинником захисту стала зміна сничика на золотий снич у квідичній грі. Тобто до золотого снича приймала участь у грі саме ця пташка. Сфінкс. Єгипетський сфінкс має людську голову і лев'ячий тулуб. Він наділений високим інтелектом і обожнює загадки й ребуси. Зазвичай він небезпечний лише тоді, коли щось загрожує скарбам, які він охороняє. Тебан – це африканський кабан попелястого кольору, який живе в Конго і Заїрі. Він може ставати невидимим і тому втекти від нього чи спіймати його дуже важко. При цьому він дуже-дуже небезпечний. Троль – це страхітливе чудовисько, що сягає трьох-чотирьох метрів заввишки і важить понад тонну. Зазвичай спілкується рохканням, яке іноді нагадує якусь недорозвинену мову, хоча декому з тролів, як відомо, вдавалося зрозуміти чи навіть вимовити найпростіші людські слова. Існують три типи тролів – гірський, лісовий і річковий. Вау! Єдиноріг – це прекрасний звір, який трапляється в лісах Північної Європи. В дорослому віці це білосніжний рогатий кінь, хоча лошадка спершу золотисті, а перед досягненням зрілості стають сріблястими. Кров, ріг і грива єдинорога славляться своїми потужними магічними властивостями. Вовкулака. Люди обертаються на вовкулаків лише після укусу. Хоч ця хвороба й невиліковна, однак останні здобутки в зіллєварінні великою мірою пом'якшують найстрашніші симптоми. Раз на місяць, коли місяць стає повним, досі здоровий і нормальний чарівник або постраждалий магл перетворюється на кривожерного звіря.
Єтті вважається родичами троля, хоч ніхто ще не наблизився до нього настільки близько, щоб провести необхідні дослідження. Зростом до чотирьох з половиною метрів він покритий з голови до ніг білосніжною шерстю. Єтті поглинає все, що трапиться йому на шляху, але боїться вогню. Тож фахові чаклуни можуть йому дати відсіч. Ну що, ми з вами закінчили коротенький екскурс по фантастичним звірам. Я вам розповіла, дещо зачитала якісь цікаві факти про тих звірів, які мені запам'яталися і які мені сподобалися. Так що тепер ми з вами знаємо, що це за фантастичні звірі і взагалі, де їх шукати. І, якщо чесно, то можна вже проводити деякі експерименти з нашими їжачками, тхорами, слідкувати за плісінню і всі такі моменти, які ми з вами тільки що дізналися. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори. В коментарях, будь ласка, напишіть, як вам ця книга і чи сподобалися ілюстрації. А також обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. І наступною книгою у цьому форматі відеогорталок буде «Квідич крізь віки». Тому підписуйтесь, щоб знати, коли воно буде на каналі.